Правда. Що це таке? Що для тебе означає істина? Як ти перевіряєш, що є правдивим, а що є брехнею? Для мене правда – це є щось реальне, щось святе, велике, чисте і вічне, яке було, є і буде. Перевіряю це, довірившись комусь, хто мені передав цю інформацію, або перевіряю сам. Це десь подібно отак виглядає. Уяви собі таку ситуацію. Ти знаєш якусь правдиву інформацію і хочеш її донести своїм близьким, другові, наприклад. І кажеш: дивись, друже, є от такий предмет, і він реально може вночі давати світло. І як тобі цікаво? І він ем, зможе сказати: да ні, це якийсь бред, це брехня, як може кусок якоїсь пластмаси з лампочкою давати світло? Нічого, крім свічки і вогню, не може давати світло. Це брехня, я не вірю. Але інший друг зацікавиться і скаже, а що саме треба зробити, щоб цей предмет засвітився? І ти йому кажеш, от є інструкція, зроби все по порядку. І друг насправді зацікавившись, робить все можливе для того, щоб цей предмет, який ти йому порекомендував, який ти йому сказав, що це є правда, може йому принести якісь певні плоди в його житті. І насправді друг, зробивши все по інструкції, отримує результат, який йому дуже подобається. Так, саме так. Правду можна відкинути, а можна і прийняти. Десь так зробили з Ісусом Христом. Одні його прийняли і стали святими, а інші його відкинули і розіп'яли його. Але він не помер. Він живий, він воскрес, він просто серед нас. І його Слово є біля нас. Він залишив інструкцію через своїх учнів, апостолів, через Святого Духа він дав Боже Слово, записане у Святому Письмі. Він хоче, щоб кожен із нас, ти і я, знали, що Він є правда, що Він є істина. Він хоче, щоб ми користувалися тою інструкцією для життя. І ми будемо щасливі. Ми будемо знати, що робити можна, що не можна. І ми будемо жити праведним життям. Тож тобі вибирати, прийняти це слово чи відкинути. Вибирай.